Увесь цей час, коли на Тернопільщині не було опадів, область перебувала під впливом потужного антициклону, пояснюють в гідрометеоцентрі. А наприкінці серпня, початку вересня там зафіксували історичні максимуми температур повітря для цих днів. 31 серпня – 34,4 градуси тепла, а 1 вересня – 35,2.
Таких теплих днів для 31 серпня, 1 і 2 вересня за весь період спостережень ми не фіксували.
А спостерігають за погодою в гідрометеоцентрі, до слова, уже 70 років. Проте у вересні температурні показники будуть оптимальними для осені, розповідає Оксана Софінська. Вже найближчим часом очікують короткочасні дощі, місцями з грозами, градом і шквалистим посиленням вітру. Знижуватиметься і температура.
На 3 і 4 вересня ми очікуємо нічні температури повітря в межах 13-18 градусів тепла, денні температури повітря 23-28 градусів тепла.
Вихідними тернополяни та мешканці області спостерігатимуть ще більше зниження температурних показників.
5 вересня ми прогнозуємо вночі 9-14 градусів тепла, вдень 15-20 градусів тепла. 6-го нічні температури повітря ще знизяться до 4-9 градусів тепла, а денні температури становитимуть 13-18 градусів вище нуля.
Подібні погодні умови прогнозують до кінця першої декади вересня.